Це ломбард Скарбниця?
Так.
Служба превентивних подій. Я прибув з майбутнього. Скажіть, будь ласка, хлопець років 25 залишав нещодавно у вас під заставу телефон?
Так, залишав.
Можна, будь ласка?
Звичайно.
Алло, Галина Васильівна, добрий день. Слухайте, а можете там Віті набрати, а то він без шапки ходить, щоб поконтролювати, ну, щоб він не захворів. Ага. Та нічого, да, дядь Саші привіт. Ага, давайте, да.
А що це було?
Її син відомий вчений. Він мав здати під заставу годинник і взяти шапку, але замість шапки він купив мікросхему. І тепер моє майбутнє під загрозою. Йому надуло без шапки, і тепер він хоче знищити весь світ.
Так ви виправили ситуацію?
Я думаю, ситуація буде краща. Дякую, що надійно зберігаєте предмети у ломбарді Скарбниця. У мене не було сумнівів, що я знайду потрібний телефон цілим. До побачення, щасливого майбутнього!
На все добре. Ха-ха-ха! Думаєш, ви одні такі хитрі винайшли машину часу? Ха-ха-ха! Алло, мам, не переживай, я в шапці. То злодюжки вирішили тебе надурити.